Всім вітання! Зараз продовжимо експеримент із розкрученим магнітним полем. Стоїть дві приймальних катушки, одна всередині, одна збоку. В схемі також є трансформатор Тесла на феритах. От, зараз я в схему зробив доповнення. На цьому трансформаторі, який ми робили розгін магнітного поля, є намоточка синім проводом. От я її намалював на схемі. В попередніх експериментах я її не використовував. Зараз я один кінець, наголошую, один кінець, другий кінець вільний, під'єднав на вхід вилки Авраменка. От вхід вилки Авраменка. Я скомутував оцю намоточку. І з трансформатора Тесла цей червоний провідничок. От у нас заходить сюди оцей червоний провідничок. От ми його бачимо. Це по Романову є такий, як хто б я ці відео викладав, креслення також. Тобто, якщо ми під'єднуємо на точку між конденсатором і діодом цю точку, це по Романову зняття енергії із системи. Тобто для створення розрідженого стану в системі. Що тут є розріджений стан, також зараз побачимо це все. І на схемі побачили, що ми зробили, які зміни. Оця жирна лінія — це якраз оця комутація, яку я сьогодні зробив. Це в нас було, тільки я не вказував, тому що і так можна запутатись, дуже багато елементів. І зараз подивимося, як впливає заземлення. Отут воно стоїть. І тут воно, я поставив, що ми його будемо відкидати. І подивимося, як впливає антена саме на заряд конденсатора і на захват енергії. Бачите, кінець і голий, зробив просто таку петлю. І подивимося, як у нас працює просторова енергія. Зараз включаю вольтметри. Так, 4 вольти показує на внутрішній і зовнішня. Це катушечка, яка у нас стоїть тут. Схему прибираємо. В крайньому відео я демонстрував, як впливає людський організм. От зараз я на цю приймальну катушку буду класти руку. Тобто я поклав руку, і в мене 40 вольт рука забрала. Оп, Вже більше забрала. Тепер стоїть феритовий стержень в катушці, яка всередині. Я буду зараз руку сюди ставляти. Тут у нас плюсується енергія. Так само зараз ми беремо антенну, оця петля, і дивимося, що у нас робиться з напругою. Я антенну піднімаю доверху, от рухаю доверху, і напруга виросла до 166 вольт. Коли я кільце опускаю вниз, 10 вольт менше. Тобто це вже просторова енергія, хвильові процеси. Якщо я так само сюди покладу руку, йде відбір енергії. Так само сюди йде відбір енергії. Кладу в зону дії трансформатора Тесла, йде невеличкий приріст. Тепер досить таки важливий елемент. На схемі я показував оцю точку заземлення. Зараз я відкидаю заземлення. От в мене заземлення. Дивимося, що у нас робиться з напругою. Зеру майже. Приєдную заземлення. Маємо 150 вольт. Так, зафіксував заземлення. От бачимо. Саме що цікаво, коли прикладаю руку на пластмаску, от маємо плюс 1 вольт відкинув. Тобто вже кожне тіло, навіть через діелектрики, от взявся за заземляючий провід, також напруга виростає. Це вже ми працюємо із хвильовими процесами, і тут вже досить таки важлива саме геометрія розташування. В крайньому відео демонстрував, як я рухав катушки, як мінялися. Зараз зверніть увагу, я конденсатор, який заряджається, наблизив до катушки, і це виросла енергія. От як ви бачите, виставити можна. В крайньому було 140, 145, тут вже 15 вольт додавалося. Споживання як було 2 вольти, це 2 вати, так і лишилося, тому що більше 2 ватт. От зараз, якщо я виведу Оце в мене споживання самого блоку живлення і шим-регулятора. Напруга нульова, напруга мілівольти тут показує. Ні, ну, пригає. Зрозуміли. Тобто споживання системи. Зараз я виведу знову на 4 Вт. Так, тут трошки з цим тяжко ловить. Зараз. Так. 166. Це також от ми, як то кажуть, в процесі експерименту побачили важливість шпаруватості, скважності, ширини імпульса. Чим вужчий імпульс, ну тут трошки тяжко, я слідуючі експерименти вже поставлю генератор, де легше ловити. Тобто ми споживання зменшили до 1,5 Вт, але напруга виросла до 166. Зараз подивимося, як антенна впливає. От я піднімаю антенну і виходимо на 167 вольт. От. Трошки виросла. Але чим менша шпаруватість, тим більша енергія на приймальній катушці. Це якраз пов'язано із крутизною імпульса і затухаючими коливаннями. На внутрішній катушці трошки якби менше, але на боковій поверхні, тобто енергія, яка обертається навколо самого магнітопроводу, який ми запускаємо обертове магнітне поле, виростає досить таки значно. І важливий параметр заземлення. Якщо я заземлення відкидаю, зараз ще раз зробимо, щоб було зрозуміло. Напруга нульова, відкинув заземлення. Тобто ми працюємо вже з енергією Землі. Споживання як було, так і лишилося. Тобто це працює споживання, проходить невеличкий струм через ці лампочки. І якщо зараз я вторинне коло, зараз верну заземлення і роз'єднаю вторинне коло, подивимося, як зміниться споживання. Так, споживання 3,6, 3,7 Вт, 3,8. Напруга 156. В принципі, так як біля 160 як було, так і залишилося. Поставив таку перемичку, розімкнув це коло, щоб можна було розірвати. І зараз розриваємо коло.
Так, напруга споживання, так, бачимо, 3,5 пригає, 3,6, 3,5, замикаю, 3,6, 3,5. Тобто, щоб сказати, що тут суттєво йде відбір енергії, цього ми не побачили. Тобто ми знімаємо напругу 156. Так само зараз тут працює світодіодна лента. Це із системи також працює. Оці конденсатори. Так, якщо подивитися, тут я намалював один конденсатор, там стоять ці конденсатори, з яких працює світодіодна лента. Це ви побачили. Важливий елемент заземлення і важливе розташування. І ми вже працюємо, як ви бачите. От я піднімаю петлю 175 вольт. Якщо відкинути заземлення, матимемо 1 вольт. Це ви побачили. Сьогодні буду продовжувати далі свої експерименти. Цікаві процеси є, що вивчати, чим дивувати і чим ділитися. Всім успіху і до нових зустрічей!